Біблія по-різному описує взаємовідносини між Богом і людиною. Наприклад, Бог зображається як отець, людина як син. Або Бог зображається як цар, людина як громадянин. Або Бог зображається як суддя, а людина як обвинувачуваний або виправданий. Кожен образ, він підкреслює певний елемент взаємовідносин. Особливе місце в цих стосунках посідає образ Бога як пастира, тобто пастуха, а людини як вівці. Про це ми можемо прочитати в Псалмі 23. Господь мій пастир, я не матиму недостатку. На зелених лугах Він дозволяє мені відпочивати. Біля тихих вод піклується про мене. Мою душу Він підкріпляє, провадить мене стежками правди заради свого імені. Коли б я пішов навіть долиною смертної тіни, не боятимуся лиха, бо ти зі мною. Твій жезл і твій посох втішатимуть мене. Ти накриваєш переді мною стіл перед очима моїх ворогів. Ти намастив мою голову єлеєм, до краю наповнюєш чашу мою. Отже, добро і милосердя будуть супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я перебуватиму в Господньому дні протягом багатьох днів. Образ Господа як пастиря полягає в тому, що Бог своєчасно піклується про потреби людини. Господь піклується про відпочинок, їжу, про керівництво, збереження від лиха, охорону від ворогів, про повноту життя. Проте ці блага належать лише тим, хто свідомо слідує за ним. Слідувати за Господом означає слухати його голос. Як вівця слухає голос пастиря і йде за ним, так і людина має слухати голос Господа, тобто пастиря. Побратими і посестри, подумайте, за ким або чим слідуєте ви? До чого приведе вас ця дорога? Слідуйте за пастирем. Це єдиний правильний і безпечний напрям життя. Сам Бог піклується і оберігає того, хто слідує, тобто слухає його. З Богом.